Вітаю вас на каналі ПроєкціяUA. Сьогодні ми переклали матеріал, автором якого є David Kirichenko, який був написаний для Atlantic Council.
Путін шукає більше іноземних найманців на тлі зростаючих втрат Росії в Україні. Поки повномасштабне вторгнення Росії в Україну наближається до чотирирічної позначки, Москва стикається зі зростаючими труднощами у поповненні лав своєї окупаційної армії. Оскільки все менше росіян тепер готові йти добровольцями, Кремль прагне вербувати більше іноземних бойовиків для участі в колоніальній війні Володимира Путіна. Низка нещодавних повідомлень у ЗМІ висвітлила зростаючу роль іноземних громадян у російській армії. На початку жовтня українські сили захопили в полон громадянина Індії, який воював за Росію. 22-річний чоловік стверджував, що його заарештували в Росії під час навчання та змусили підписати контракт з російською армією, щоб вийти з в'язниці. Після всього 2 тижнів базової підготовки його відправили на передову війни в Україні. Також на початку жовтня газета «Лос-Анджелес Таймс» повідомила, що Росія, можливо, завербувала десятки тисяч іноземних бойовиків через соціальні мережі, причому багато з них походять з бідних країн Близького Сходу, Африки та Східної Азії. У статті детально описано, як багатьох з цих новобранців ймовірно заманюють пропозиціями щедрих виплат, включно з великими зарплатами і російським громадянством, в обмін на військову службу на небойових посадах. Однак на практиці більшість із них незабаром відправляють прямо в бій. Тим часом, у вересні, групу з понад 20 кенійських чоловіків врятували з ймовірної мережі торгівлі людьми після рейду на житловий комплекс у Найробі. Чоловікам, як повідомляється, обіцяли роботу в Росії, але насправді їх мали відправити воювати в Україну. Ця операція за участю кількох відомств підкреслила зростаюче занепокоєння тим, що Москва активізує зусилля із заманювання африканських чоловіків до Росії та примушує їх вступати до російської армії. Найбільшим контингентом іноземців, які зараз воюють за Росію, можуть бути кубинці. У депеші Держдепартаменту США з 2 жовтня, надісланій десяткам американських дипломатичних місій, стверджувалося, що в лавах армії Путіна наразі служать до 5 тисяч громадян Куби. Українські посадовці кажуть, що загальна кількість може бути насправді набагато вищою, і оцінюють, що Росія могла завербувати до 20 тисяч кубинців. Хоча російські чиновники зазвичай неохоче говорили про присутність іноземців у Збройних силах країни, деякі нещодавно визнали зростаючу присутність кубинських військ. Андрій Картаполов, який очолює комітет з оборони російського парламенту, захистив практику вербування кубинців і вказав, що багато хто ще може незабаром приєднатися до вторгнення в Україну. Якщо молодь з Куби хоче допомогти нашій країні, в цьому нічого дивного немає, прокоментував він.
Ця зростаюча відкритість також була помітною щодо участі північнокорейських солдат у війні Росії. Коли наприкінці 2024 року вперше з'явилися повідомлення про розгортання північнокорейських військ у Росії, Кремль відповів низкою заперечень. Через кілька місяців сам Путін офіційно підтвердив присутність північнокорейського контингенту. Ми завжди будемо вшановувати корейських героїв, які віддали своє життя за Росію, за нашу спільну свободу нарівні зі своїми російськими братами по зброї, прокоментував він у квітні 2025 року. Легко зрозуміти, чому Москва так зацікавлена у залученні іноземців для підтримки російського вторгнення в Україну. За даними Міністерства оборони Великобританії, понад мільйон російських солдатів були вбиті або поранені з початку повномасштабного вторгнення, що робить теперішню війну найдорожчою, яку Кремль вів з часів Другої світової війни. Тактика людських хвиль, які віддають перевагу російські командири, вимагає постійного потоку свіжих військ, але Москва неохоче призивати велику кількість російських цивільних до армії. Часткова мобілізація у вересні 2022 року викликала серйозну негативну реакцію, сотні тисяч росіян втекли з країни, щоб уникнути військової служби. Затомість Кремль зосередився на пошуку живої сили серед ув'язнених та залученні добровольців, пропонуючи дедалі більші фінансові стимули. CNN повідомляє, що численні російські регіони різко збільшили суми, які вони пропонують новобранцям у останні місяці на тлі зменшення кількості добровольців. З'являється дедалі більше ознак того, що нинішній підхід може бути вже недостатнім для компенсації важких втрат Росії на передовій війни в Україні. Кількість нових рекрутів, які отримали підписні бонуси протягом другого кварталу 2025 року, була найнижчою за 2 роки, згідно з дослідженням незалежних розслідувачів з iStories, яке ґрунтується на даних федерального бюджету Росії. Висновки видання свідчать, що приблизно 38 тисяч людей пішли добровольцями на військову службу у період між квітнем та червнем 2025 року, що в 2,5 рази менше, ніж за аналогічний період роком раніше. Апетит Кремля до іноземних бойовиків – це не просто спроба закрити дірки у живій силі. Важливо, що Москва також розглядає вербування іноземних військ як значно дешевше і менш політично ризиковане. З 2022 року Кремль створив розгалужену систему компенсаційних виплат російським солдатам, які загинули або поранені в Україні. Ніщо з цього не стосується іноземців. Так само кожна смерть російського військового на українському фронті ризикує підживлювати антивоєнні настрої вдома, тоді як втрати з далеких країн практично не впливають на настрої російської громадськості. Ці фактори спонукали Путіна та інших кремлівських лідерів розглядати іноземних бойовиків як витратну альтернативу російським новобранцям, яких стає все менше. Якщо гине іноземець, тоді немає ні соціальних виплат, ні відповідальності, немає родичів всередині Росії, які не задоволені війною, і, звісно, менше загиблих росіян, заявив речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов представникам Конгресу США у вересні 2025 року.
Зусилля Москви залучити більше іноземних військ є свідченням зростаючих проблем з числом солдатів, які постають перед Кремлем. Росії ще дуже далеко до того, щоб у неї закінчилися солдати, але у Путіна більше немає легких варіантів, оскільки він прагне поповнити свою виснажену окупаційну армію і продовжувати війну п'ятий рік. Оскільки все менше росіян готові ризикувати життям в обмін на фінансові стимули, Путіну, можливо, доведеться обирати між вкрай непопулярною мобілізацією або подальшим розширенням міжнародної рекрутингової кампанії Росії. Жоден з варіантів, неймовірно, не забезпечить таку кваліфіковану і мотивовану бойову силу, яка здатна перемогти Україну. Присутність різних кубинців, північнокорейців, індійців, африканців та інших іноземних військ у складі армії Путіна прямо підриває поширення, але манчеві уявлення про безмежні ресурси Росії. Насправді російська армія в Україні все більше ослаблена і може бути набагато вразливішою, ніж Москві хотілося б вірити. Це має мотивувати партнерів Києва розширити свою підтримку Україні. Наразі Путін не зацікавлений у припиненні свого вторгнення, але перспектива військової поразки може змусити його визнати необхідність мирної угоди шляхом переговорів. David Kirichenko, асоційований науковий співробітник товариства Генрі Джексона.
Дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А також підписуйтесь на телеграм-канал, в якому зібрано ще більше текстових перекладів. Відео створено за допомогою штучного інтелекту.